Всім привіт! Вітаю вас всіх на нашому каналі. Я менеджер компанії Syngenta Бобруйко Вадім. Хочу представити вам гібрид капусти цвітної Алмагро. Ось і підходить до завершення 2021 рік. Є в нас чим похвалитися і показати достойний гібрид, який уже декілька років поспіль радує всіх фермерів, хто вирощував цей гібрид Алмагро. Капуста цвітна Алмагро – це гібрид, який має всі позитивні ознаки таких наших брендових капуст цвітних, як Лікано і Амеріго. Алмагро – це гібрид з періодом вегетації 70-75 днів після висадки розсади у весняний період і 90-95 днів в осінній період. Цей гібрид має 100% здатність суцвіття до самовкривання. Це означає, що якщо маса головки 1,5 кг, вона закриває 100%. Якщо вже головка до 2 кг, то вона буде трохи приоткрита. Отже, капуста цвітна Алмагро поєднала всі позитивні риси, які задовольняють потреби як виробника, так і споживача. При вирощуванні капусти цвітної Алмагро ми отримуємо високу однорідність та дружне дозрівання. Збір основного урожаю, можна сказати, за 2-3 рази в полі. Цей гібрид придатний для вирощування на всіх ґрунтах та у всіх регіонах України. Також ми позиціонуємо цей гібрид як для свіжого ринку, так і для переробки. Отже, вирощуйте капусту цвітну Алмагро, і ви будете задоволені. Гібрид Алмагро має високий рівень адаптивності до різних умов вирощування. Цей гібрид придатний для вирощування на всіх ґрунтах та у всіх регіонах України. Цей гібрид ми позиціонуємо для літнього та осіннього вирощування. Він витримує високі температури та низьку вологість повітря без погіршення якості врожаю. При вирощуванні гібриду Алмагро ви будете мати білосніжну, високоякісну, компактну головку без ворсистості. Цей гібрид ми позиціонуємо для реалізації у свіжому вигляді та переробки. Отже, вирощуйте гібрид Алмагро і отримуйте досконалу якість.
Cry, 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 cry.